І до нас сьогодні з вами в гості завітала осінь. І завітала із своїм другом павучком. Малята, осінь буває різна. Осінь буває рання. Це коли погода тепла, на деревах з'являються різнокольорові листочки, дозрівають жолуді, горіхи, літають срібні нитки павутинки. Ще називаються бабиним літом. Потім настає золота осінь. Дні стають коротші, ночі довші, сонце світить мало, дерева одягають золоте вбрання, жовтіє листя, комахи ховаються, сонце світить, але не гріє. І ось золота осінь поступається місцем пізній осені. Листя все облетіло і почорніло. Трава посохла, небо в темних хмарах, падають довгі холодні дощі, іноді зі снігом, також вночі може бути мороз, лід на калюжах, земля промерзає, гілки дерев дзвенять і вкриваються інеєм. Малята, а скажіть мені, будь ласка, яка ж вам осінь подобається найбільше? Рання, золота осінь чи пізна, пізня осінь? І чому? Зараз розгляньте, будь ласка, зображення на листочку, на малюночку в своїх зошитах. І скажіть мені, пригадайте, якою ж була погода влітку? А на дворі зараз стало тепліше чи холодніше? Малята, розфарбуйте травичку, небо, листочки на деревах і ялинку. Яким кольором ви розфарбуєте небо? А яким кольором травичку? А листочки на дереві? А яким кольором ви розфарбуєте ялинку? І паучок хоче з вами погратися в гру. Так чи ні? Він буде вам зараз задавати запитання, а ви повинні відповісти так або ні. Якщо відповідь вірна, якщо так, то в нас з'явиться зелений кружочок. А якщо відповідь ні, то повинен з'явитися червоний кружочок. Слухайте, будь ласка, уважно. Восени ростуть гриби? Так. Часто-часто ллють дощі?
Так. Птахи у вирій відлітають? Так. Урожай усі збирають? Так. Сонце світить дуже жарко? Ні. Всі купаються у річці? Ні. Можна дітям засмагати? Ні. Куртки, шапки надягати? Так, молодці! Ви знаєте, що відбувається в природі восени. І сьогодні ми з вами, малята, будемо малювати павутинку з павучком Бабине літо. Але спочатку давайте ми з вами зробимо пальчикову гімнастику.
Привіт, малята! Зараз ми з вами пограємо в пальчикову гру «Хто сховався в кулачок?». Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко випрямляє та гарнесенько стрибає. Скок у скік, з боку в бік, павучок швиденько втік. І друга ручка. Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко випрямляє та гарнесенько стрибає. Скок у скік, з боку в бік, павучок швиденько втік.
Молодці, малята! І для роботи вам, нам з вами знадобиться аркуш паперу, скляночка з водичкою, фарби, розведена фарба сірого кольору, пензлик, товкачка. Я беру пензлик, набираю його фарбу і акуратно, тихенько, тоненько провожу лінії.
Це в мене одна паутинка. І я хочу зробити ще одну паутинку з іншого краю аркуша паперу. Промиваю пензлик, беру, малята, товкачку, занурюю її гарно у фарбу, яка у нас з вами розведена, і ставляю відбиток. Ось в мене один паучок. Тіло паучка вже є. Потім я хочу ще зробити з отакої плівочки. Я її гарно зафарбовую фарбою, прикладаю і придавлюю, і обережно, малята, піднімаю. Ось в мене другий паучок. Тепер паучку я домалюю очі. Беру ушну паличку, мочаю фарбу і роблю очі, малюю. Одне око, друге око в одному паучку, тепер в другому. І у паучка ще є лапки. Беру пензлик, набираю фарбу І з кожної сторони малюю йому по чотири лапки. І ще я паучків прикріплю до їхніх паутинок. Ось отакі паучки на паутинках у мене отрималися. А осінь із паучком говорять, що ви були сьогодні дуже розумнички. Вони вам говорять до побачення, до зустрічі і буду чекати ваші роботи у групі.